Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відновити свій аккаунт Google Plus або Gmail, поштову скриньку Gmail. Переходимо в додати обліковий запис, можливо, у вас вже її тут немає. І натискайте ось тут "Потрібна допомога". У мене виникли інші проблеми, і вводите ось тут своє користувача, якщо воно не велося, і продовжити. Відновлення облікового запису. Вводимо пароль, який ми пам'ятаємо останнім. І продовжити. Потрібно ввести номер паролю, номер телефону, продовжити. Прийде вам смс-повідомлення в новий пароль. І все, і ваш аккаунт Google буде відновлено. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, залишайте свої коментарі. Переходьте на інші наші відео по відеоанотаціях. Але перед тим поставте лайк і підпишіться. Дякую за увагу.